Ми в коледжі радіоелектроніки. І сьогодні я пропоную вам продовжити розгляд розділу фільтри, який входить до теоретичної радіотехніки. Фільтри дозволяють забезпечити розділ сигналів в залежності від частоти сигналів. Тому фільтри в радіотехніці ще називаються частотні фільтри. Сьогодні ви повинні зрозуміти і запам'ятати, як же за виглядом розрізняються ланки фільтрів. Так от, ну, взагалі, слово ланка – це найменша частина фільтра, яка забезпечує його частотні властивості. Ну і відповідно, ви зразу зрозуміли, що фільтри можуть мати одну ланку, а можуть мати й декілька ланок. Відповідно, ще раз усвідомте, ланка – це найменша одиниця, яка забезпечує частотні властивості фільтрів. За видом ланки діляться на такі види. Ну, по-перше, нагадаю вам, що в фільтрі є 4 полюси, 2 вхідних, тут подається вхідна напруга, і 2 вихідних, вихідна напруга. Той опір, який включається в сигнальний провід, тобто між сигнальними клемами, завжди в фільтрах позначається Z1. Так між собою інженери радіотехніки домовились. Опір, який включається між сигнальними виводами, це є опір Z1. А опір, який включається між сигнальним проводом і загальним проводом, це загальний провід, він з'єднує загальні клеми, завжди позначається Z2. Таким чином, загальна побудова фільтра, по-перше, має два опори. Один опір сигнальний, той, який включається між сигнальними клемами, завжди позначається Z1. І ще один опір, який включається між сигнальним проводом і загальним проводом, і називається Z2. Через те Z1 і Z2 – це складові опори фільтра, які забезпечують частотну характеристику.
Згадаємо, що опори за характером є реактивні і активні. Тобто загальний опір Z завжди складається з активної та реактивної складової R входу, X входу. Для того, щоб відділити реактивну складову, біля неї ставиться множник J, який і підкреслює, що реактивна складова має уявний характер, реактивний. Ще раз усвідомте, комплексний опір – це сума активного опору і реактивного опору. Опір складається з R і X, двох частин – активної і уявної. Так от, в більшості фільтрів, що застосовуються в радіотехніці, опори Z1 і Z2 реактивні. І тоді ми, відповідно, будемо розглядати їх як опори X. Ну, але застосовуються також фільтри, в яких Z можуть бути комплексними, тобто мають активну і реактивну складову. І ще на сьогодні ще одне поняття. По-перше, це фільтр не симетричний. І умовно такий вид фільтру називають Г-ланка. Г. Ну, за схожістю деякою на літеру Г, тільки що вона показана на виворіт. Ну, але так називається, така ланка називається тип Г. Це Г. Звичайно, значно важливіше для радіотехніки мати симетричні схеми. Так от, можна включити опір Z2, який складається з двох частин. Частина включається на вході фільтра і частина на виході. Це опір був Z1, і тут він залишається Z1. А Z2 тепер складається з двох опорів, з'єднаних паралельно. Тому в такій ланці один опір включається подвоєний 2Z2 і другий 2Z2. Якщо на вході і на виході включені опори однакові і зверху між сигнальними виводами включений ще один опір Z1, а тут включений опір Z2, що складається з двох опорів, які ми вимушені взяти подвоєні, щоб забезпечити загальний їхній опір Z2, то це ланка, яка називається P. Я думаю, що ви легко зрозумієте, чого вона називається П. Така ланка схожа на літеру П. Таким чином, ми маємо вже Г-ланку і П-ланку фільтра. І нарешті, зверніть увагу, ми можемо опір Z1 розділити на дві частини симетричні і залишити один опір Z2, а опір Z1 поділений на дві частини 0,5 Z1 і 0,5 Z1. Половинка опору Z1 зліва, половинка опору Z2 справа, і посередині залишається Z2. Така схема схожа на літеру Т і називається Т-ланка. Таким чином ми бачимо Т-ланку, П-ланку і Г-ланку фільтра. Все це узагальнене позначення фільтра. І якщо ланка Г несиметрична відносно входу і виходу, то Т-ланка і П-ланка симетричні. В них вихідний опір, вхідний опір не залежить від того, в яку сторону включений фільтр. Для більшості радіотехнічних пристроїв вигідніше застосовувати симетричні схеми в фільтрах. Ще раз зверніть увагу, фільтр типу Г несиметричний, а фільтри типу П і типу Т симетричні фільтри. В схемі П ланки фільтр Z2 ділиться на два опори, і кожне з них ми беремо подвоєне, щоб за законами паралельного з'єднання одержати опір Z2. А в Т ланці ми ділимо на дві частини опір Z1. Через те цей опір тепер складається з двох опорів 0,5 Z1 і 0,5 Z1, так, щоб загальний опір одержати величиною Z1 з урахуванням, що з'єднання тут послідовне. Ну а опір Z2 тепер залишається один посередині фільтра. І схема Т виду, і схема П виду тепер є симетричними. Таким чином, сьогодні ви познайомились з побудовою фільтрів виду Г, і називається фільтр з застосуванням Г-ланок. Фільтр П, фільтри з застосуванням П-ланки і фільтр з застосуванням ланок типу Т.
Звертаю ще раз увагу і запам'ятайте, будь ласка, якщо фільтр типу P, тут подвоєне значення опору Z2. Якщо фільтр типу Т, то тут Z2 залишається постійним, а Z1 опір ділиться на дві частини 0,5 Z1 і 0,5 Z1. Ще раз, Г ланка, П ланка і Т ланка фільтрів. І фільтр ми у всіх ланках, у всіх видах представляємо як 4 полюсник. Два полюса на вході, два полюса на виході. Вхідні, вихідні. На сьогодні все.